Вітаю вас, друзі! Вітаю четвер, я Олексій Ляшенко. Ну і я хочу просто поділитися з вами зараз класними, приємними новина, новинами. В Донецьку вночі наші знищили пускові, пусковий аеродром, пускову площадку і ще навіть невідомо скільки шахедів в місті Донецьку. Попали класно. Детонація була майже до ранку. Ну, ну, серце радіє, друзі. Далі. У Волгореченську, в Костромській області був атакований ГРЕС. Була атакована ГРЕС. Костромська ГРЕС – це філія акціонерного товариства «Інтеррао Електрогенерація». Костромська ГРЕС. Теплова електрогенерація розташована в місті Волгореченськ Костромської області на правому березі Волги. Встановлена електрична потужність три тисячі шістсот мегаватт, вісім турбін. Що ми там пошкодили, життя покаже. Це буде зрозуміло через тиждень. Але пожар, полум'я було класне. В Волгограді вночі було неспокійно. БПЛА начебто атакували місцевий ен пе зе. І він горів, до ранку точно горів. Пролунало щонайменше десять вибухів, а за словами місцевих, звуки були чутні і в західних, і в північних районах містах. Значить, кудись ще ми попали. І це, друзі, дуже добре. І ще. В Одесі засудили тіктокера до п'яти років за розголошення позиції зе ес у. І це правильно. І потрібно саджати, саджати і судити ось таких тіктокерів, чи блогерів, чи когось ще. тридцятисемирічний мешканець Одещини у листопаді двадцять третього року зняв і виклав у тікток відео з бойовою роботою українських підрозділів під час атаки на Одесу. Скільки говорили, не знімайте, не виставляйте. Нам достатньо наших спеціальних і е, кореспондентів на Росії. Наших кореспондентів. Хай вони ставлять. Ми цього робити не можемо. Друзі, як не можемо робити і наступне. Дивіться, що, що відбулося. З камери схову зникло чотириста тисяч доларів. Разом із заарештованими грошима зник начальник відділення Дарницького управління поліції. Правоохоронці оголосили його в розшук. Ну, капітально, розумієте? Ось там ми б'ємо, там ми робимо все, що потрібно робити, а тут якийсь міліціонер чи Чи поліціянт, чи хто просто взяв гроші і погнав. Це сто, це сімнадцять мільйонів гривень або чотириста тисяч доларів. За даними ЗМІ, офіцер не з'явився на роботу та не виходить на зв'язок. Одночасно з його зникненням пропали кошти, вилучені під час одного з розслідувань. Місцеві ЗМІ повідомляли і повідомляють, що пропажу грошей пов'язують із можливим кришуванням незаконних гральних закладів у Києві. Але потім уже під вечір з'явилося повідомлення зниклого поліцейського Юрія Рибянського затримано, повідомляє поліція Києва. Його розшукали на Рівненщині. Наразі тривають невідкладні слідчі дії, які проводить Д Б Р. Ну ось так, друзі, якось. Ну ось так. А я хочу вам запропонувати купувати книгу, яка називається «Ціна рабства». Прочитавши цю книгу, друзі, ми багато-багато чого згадаємо, ми побачимо, особливо люди, якщо літ, в літах, побачать ну, рух свого життя з Радянського Союзу, а хтось побачить історію нашої держави, як переселяли наших українців, як вони по три роки йшли на далекий південь, як ночували в тай... зимували в тайгі, будували, ну, я не буду розповідати. Потім були радянські часи, потім незалежність України. Книгу цю написав Євген Буцик. Посилання на телефон автора є під кожним відео в розділі «Опис». Дзвоніть, отримуйте, отримуйте автограф автора, читайте і давайте читати молоді. Вона дуже і дуже навчальна і познавальна. Чому? Щоб у нас знову не було цього рабства, друзі. Щоб ми бачили, де правильно, а де, де у нас неправильно йде. Щоб ми розуміли, що відбувається, що у нас відбувається. Ось дивіться, от зараз я буду розповідати більше, мабуть, для тих, е- хто підтримує Порошенка і ось ту колишню зрадобанду всю, а то зрадобанда, то, то групування, то м, ворюги, кри, знаєте, вони хто, злочинці, я не знаю, як їх називати. І е, я хочу зачитати, як мені пишуть деякі люди, і показувати зараз, на що вони так пишуть, на що вони так реагують. Ось дивіться, от багато таких е, коментарів. Артем Назаренко. Не знаю, це бот, не бот, але там і не боти, і живі люди, особливо жіночки є. А є й чоловіки. Чоловіки взагалі ж вони злі, тому що вони не Зеленський. І вони ніколи не будуть Зеленським. І І, і, і поруч стояти не будуть на фоні Зеленського. І поруч, тому що вони, вони низькі, духом низькі, силою духа низькі, розумом низькі. І ось що вони пишуть. Хоча б не брехав Ляшенко, що Порошенко отримав гроші з бюджету. Це на те, що <laughs> Порошенко за Айпетрі отримує гроші з бюджету України. Україна у Порошенка в компанії викупає Айпетрі. Айпетрі робить одна з його компаній. І Порошенко продає Міністерству оборони. Це, ну, це не тяжко. Я вже це показував, я показую контракти, все показував. Але я про інше. Отримав гроші з бюджету. Звідки ти взяв цю брехню? Порошенко витратив на армію шість мільярдів гривень своїх грошей. Оцих наших грошей він витратив, а говорить, що свої. Показує їм, що свої. А ти скільки витратив? Та не скільки. Скільки? Воно нікому не потрібно. Скільки я витратив, що я витратив, такого, знаєте, а ти б допоміг, а ти б... Ні скільки. А скільки отримав за цю брехню? О, отримав я, ну, живу на Канарах, це точно. Тому що так мені за брехню платить. Хотілося тільки одне знати, хто платить. От би якби знати, хто платить, я б, може, звернувся до них. Тебе вже підключили до передвиборчої діяльності Зеленського. Ну, бред, от вони як несуть бред, вони несуть бред. А пам'ятаєш, як Зеленський питав у Порошенка на стадіоні, чому гинуть наші хлопці? Так чому гинуть, не знаєш, продажне єство? Ну, цим людям, звісно, питання, чому вони здалися? Чому зараз тут не сидить Медведчук замість Зеленського? Чому оті всі, хто там кролики, Царьови, Януковичі, його дітки, не панують зараз в Україні? От у них питання, да, вони б хотіли, щоб це було, щоб Порошенко десь там панував якось, да? Ось тому вони кажуть, що я брешу. Ну, давайте так, я брешу. Але давайте почнемо з простого. Я вчора на прямому ефірі, зайдіть, послухайте, ну, неймовірно цікавий прямий ефір. От я вам серйозно кажу, зайдіть, вчорашній вечірній прямий ефір. І от е- почнемо з того, що поки наші воїни воюють, поки вони тримають оборону під Покровськом, під Добропіллям, під Харковом, на Сумах, в Херсоні, Запорізькій області, депутати Європейської солідарності вимагають випускати їх з країни на свята. Поки що на свята, а потім на щось інше. Кажуть, потрібен відпочинок на Мальдівах, у Європі, де тепло і без сирен. Вони заморилися. А тут фронт, друзі. Поранені, втрати, біль. Мені цікаво, чому Порошенки ніколи не ходять у шпиталі? Чому Порошенки, от скажіть, ніколи не бувають в госпіталях? Не йдуть до поранених, не йдуть до інвалідів. Чому? Ні Петро, ні Марина, Чому порошенківці, ні Геращенка, ні Клімпуш-Цинцадзе, ніхто не йде з них в госпіталі? А поясніть мені, чому? Президент там, ненависний Єрмак там. Я не розумію, чому вони завжди знімають рекламу, гроші тратять на рекламу і знімають рекламу з чистими, вибритими, чистюлечками, воїнами, з закритими обличчями. А чому? А чому? От президент вчора був в самому Покровську, не вчора, позавчора, здається. В самому. Порошенко хоче сказати, що він кращий. От я не їду в Покровськ, тому що я не краще Зеленського. Ні. Я роблю те, що я роблю, а кращим я не зможу бути. І не зможу бути кращим Редіса, да? Будь-кого. І Свириденка. Вона молода, вона вже краще, тому що жіночка. Зеленський молодий, тому що він президент України і він повен сил. І я не намагаюсь бути кращими них. А ось він завжди намагається. А подивіться тепер порошенківці і вся та банда на його будиночок в Козині. Ось вид зверху. Ось також зверху. Це знімали кореспонденти коптерами. Я вам просто хочу показати, за кого ви хочете вбити мене, вбити тих, хто знищити тих, хто голосував за Зеленського. За кого ви нас, ну, просто хочете знищити. От за нього, за ці будинки. А це його дача. Как сейчас выглядит имение Порошенко и Гладковского в Испании. Поруч і Гладковський, Свинарчук, і Порошенко. Поруч, друзі. Ось дивіться, поруч їхні віли в Іспанії. Журналісти показали іспанську віллу Порошенка. Українська правда написала, яка зараз топить за Порошенка. Українська правда, дивіться. Ось тут три практично однакові дачі, ось дві е, поруч, от дві рядом, і, а через дорогу то вже не, не наших, не наших можновладців, а це дві Гладковського і Порошенка. двадцять четвертий канал. Це не я брешу. Хто там писав? Назаренко? Це не я брешу. Президент України Петро Порошенко не указал в своей электронной декларации виллу в провинции Малага на юге Испании. Вибачте, що на російській мові. Ну, це двадцять четвертий канал писав. По словам журналистов проекта схемы, фактически владельцем виллы является фирма Ферувайт эс эл. Це фірма Порошенка. Как известно, эту фирму Петр Порошенко внес свою декларацію. Це його фірма. І вони оформлюють там уже дома, щоб будинки, вілли, квартири і все інше, палаци, щоб е, не ідентифікували їх, вони оформлюють це на фірми. Не він Володар? Володаря фірма. Але вони володарі цієї фірми. Общая площадь двухэтажного дома в Малаге составляет тысячу двести пятьдесят четыре квадратных метра. В администрации президента согласились прокомментировать эту недвижимость. Но так і не прокоментували ніхто. Радом Свинарчук, якому він хотів відрубати руки. Давайте, захищайте їх. Йдемо далі. Маленький будиночок кровавого пастора Турчинова в Білогородці, придбаний за здачу Криму в дві тисячі шістнадцятому році Бучанського О Т Г. Придбаний за здачу Криму в шістнадцятому році Бучанського О Т Г. Праворуч від його будівельна площадка ще під один будинок для сина ухилянта. На днях буду там, зроблю фото. Побудували його чи ні. Є ще один будинок, скоро знайдемо, це не рахуючи ще трьох квартир в Києві. Це Олександр Нескорений. Олександр Обама, у нього багато е- акаунтів. Це пише Олександр Нескорений. Це будинок та, також більше, да, ага, три квартири в Києві в елітних Ж К. сто відсотків його, в його ще є нерухомість за кордоном. Якраз він там зараз і знаходиться по нашим даним. Це будинок також більше п'ятсот квадратів в Іспанії є. Це Олександр Нескорений. Пастор, який збирає гроші. Хто чує мене зі Сполучених Штатів, з Канади, у діаспори, у віруючих в його церкві збирає гроші і будує собі ось такі будиночки. І, і, а інше віддає на існування партії Петра Порошенка. Здавайте гроші, віруючі. Здавайте. Ось дивіться, ось цей будиночок, розгляньте його. Місце знаходження – це село Білогородка, Київська область. Власник є родина Олександра Турчинова, який на той час був секретарем Ер Ен Бе О, це ще тоді. Будинок має площадь понад тисячу квадратних метрів з прилеглою територією близько пів гектара. Коли президентом був Порошенко, а Турчинов у нього був секретарем Ер Ен Бе О. Ну, ось так дивіться, ось зимовий вид. Йдемо далі. Пані Сюмара. Чому Сюмара хоче показати введений в експлуатацію будинок? Це написала організація «Чесно». Українська правда, також Українська правда опублікувала інтерв'ю з народною депутаткою Вікторією Сюмару, у якому вона спробувала відповісти на поставлене громадським рухом «Чесно» питання, звідки в її матері кошти на елітні маєтки в Михайлівській Рубежівці. Будинок в Київській області, він на етапі введення, вони там живуть, друзі. А щоб не показувати придбання, щоб не шокувати вас, прихильників Вікторії Сюмар, вона показує, що це будівництво, і він там Дуже дешевий. Ну, прямо дешевий. Дурять вас, як завжди. Громадський рух «Чесно» запропонував Вікторії Сюмар дати інтерв'ю безпосередньо в будинку, який не введений в експлуатацію і є предметом журналістського розслідування. Але народна депутатка послалася на те, що будинку, який не відображений у реєстрах нерухомого майна, вона може не, не давати коментарі, бо, бо матері нервів вистачає, і вони навряд чи е, спонукатимуть її до гостей. <laughs> Сюмар, як політик, вважає, що в цьому питанні має право на приватність. Окрім цього, чесно, безрезультатно намагався записати інтерв'ю телефоном. Уже не надо маму, не надо нічого. Телефоном дай інтерв'ю. Не дає Вікторія Сюмар. Звичайна журналістка. Звичайна журналістка, не олігарх, не мільйонерша. Потім уже два, два терміни депутатка на якісь там п'ятдесят чи тридцять тисяч гривень. І ось її будиночок. Так от дивіться. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік, коли Вікторія Сюмар балотувалась в парламент, на ділянці не було жодних ознак будівництва. А вже на початку дві тисячі шістнадцятого року там з'явився і добудований будиночок, і штучне озеро, друзі. Ну далі прикривайте Сюмар, далі кричіть, далі слухайте, що вона там розповідає, що треба єднатися, і так далі, і так далі. Давайте все, давайте далі. Далі у нас іде будиночок Артура Герасимова. Ось дивіться декілька видів його будиночка. Ось він який будиночок, навколо так лісочок різний, ось е- річечка, Дніпро, схеми це фотографували. А ось, а ось е- його віла в Іспанії, його віла в Іспанії. Йому навіть була підозра про те, що він не задекларував, але, як завжди, протягнули час і потім за терміном нерозслідування закрили, там штраф йому виписали і все. І все. Так от він не задекларував цю віллу. А, я забув ще й сказати. Вілла Кононенка, здається. От я не пам'ятаю, ілі ото поруч вілла Кононенка з Порошенком, чи Гладковського. А одна, оди, з одним він, вони живуть поруч, да? А у одного вілла за двадцять кілометрів, точно така ж вілла. Здається, то Кононенка вілла, вибачте, що я там так казав. А Гладковський живе за двадцять кілометрів від нього. Ну, можливо, наоборот, але суть це не змінює. Звідкіля у людей гроші? Звідкіля у Порошенка стільки грошей? Ви скажете, бізнесмен, а звідкіля він став бізнесменом? З яких пір він став бізнесменом? І звідкіля у нього з'явилася вся ця нерухомість, починаючи від Карла Маркса фабрики, закінчуючи кузні на Рибальці. Ну, Йдемо далі. Це для вас, порошенківці, це для вас, сектанти. Ось далі у нас іде Ірина Геращенко. Ось далі у нас іде Ірина Геращенко. Я вам видержки буду е, тільки читати. Зокрема, репортер, ось дивіться, це її будиночок. Один із, один із її. Там три будиночки. Її, її мами такі ж і її тьощі. Зокрема, репортери підняли електронну декларацію Геращенка за дев'ятнадцятий рік, в якій зазначено, що нерухомістю в сім'ї повністю володіє її чоловік Антон Зацепін. Де він зараз? Ніхто не знає. Журналісти зазначили, що народна обраниця не відобразила, не відобразила той факт, що її чоловік придбав торік будинок під Києвом, хоча закон зобов'язує чиновника у разі суттєвих змін, це я знаю точно. Точно знаю. Суттєвих змін у майновому стані об'єкта з декларування у десятиденний строк. Я вам розповідав вже неодноразово свій досвід. З моменту такої покупки повідомити про це Нацагентство. Разом із тим, з декларації Ірини Геращенко видно, що торік в тому самому селі Літки Броварського району Київщини будинок майже за тридцять квадратних метрів спромоглася придбати її мама Ольга Григорівна. Її мама Ольга Григорівна. От бачите, чоловік придбав, і мама придбала. Далі, цікаво, на думку журналіста, той факт, що свекруха пані Ірини в дві тисячі вісімнадцятому році у селі Літки там же придбала невеликий дерев'яний будинок за адресою вулиця Чоповського, тридцять чотири. Саме за цією адресою розташована база відпочинку Десна. А у дві тисячі вісімнадцятому році свекруха Геращенка взяла е, за цією самою адресою в оренду земельну ділянку аж дві тисячі до дві тисячі шістдесят восьмого року з правом пролонгації. сімдесятитрирічна мама Ірини Геращенка та її сімдесятирічна свекруха купили два заміські будиночки. Чудово! Чудово! Хоч би ти не брехав, Ляшенка, що Порошенко отримав гроші з бюджету. Та не тільки Порошенко. Ну не тільки ж Порошенко, друзі. Окрім Порошенка, ще куча і куча людей. Ну ось ще про Вікторію Сюмар. Дивіться, ось ще її будиночок. Ну, ми вже про це говорили. А тепер дивіться, кого ви захищаєте. Ось Геращенко, ось вам пані Геращенко, ось вам пані Геращенко. Борець за права обездолених українців. Ось вона. Давайте, захищайте. А може ви захищаєте пані Сюмар? Ось вона.
Захищайте. І вважайте, що вона буде піклуватися про Україну. Я не кажу вже там про людей чи про що, про Україну. Ось ця пані буде піклуватися. Ось ця пані буде піклуватися про Україну. Чи оцей пан разом з Орбаном буде піклуватися про Україну? Він, до слова кажучи, отримав ще один мільйон двісті доларів за облігації з Угорщини, з уряду Угорщини. Кожен рік Орбан платить Порошенку мільйон і вище доларів. Давайте здогадайтесь самі, звідкіля ці гроші і за що він платить. А якщо хтось скаже, він купив облігації, а хтось бачив, що він купив облігації? Це пункт номер один. А хтось бачив, що він... Ай, ладно, ну не будемо так. Просто не будемо. Вони нічим не відрізняються по суті, в своїй суті, в своїй сущності від оцієї росіянки. Подивіться на це відео про цю росіянку. Я насолоджувався, і я буду насолоджуватися, якщо хтось із них, чи Віка, чи Іра, чи може там Ніна Петрівна Южаніна, як вона любить себе називати, чи може Іонова, або Клімпуш Сенсація, будуть ось в ролі оцієї росіянки. Подивіться це відео.
Друзья, мне сегодня не продали вещь в Louis Vuitton, потому что я русская. Видимо, лицом и паспортом не очень вышло. В общем, смысл в том, что три дня девушка мне помогает, улыбается, помогает мне подобрать шаль. Я очень долго думаю, хожу, все, и в итоге, когда я уже готова купить и подхожу на кассу, девушка мне с той же самой улыбкой говорит о том, что вы не можете ее купить. Уточню, что девушка знает, что я русская, потому что, ну, много со мной общалась на эту тему. И когда я спрашиваю, почему я не могу купить эту шаль, думаю, не знаю, может быть, она закончились они или последний экземпляр остался, она мне говорит, выдает фразу, что потому что вы русская.
Подивилися? Ну, як завжди, перед тим, як подякувати, перед тим, як щось сказати на вашу адресу, подивіться ще ось на таке фото порівняння. Берлін тисяча дев'ятсот тридцять шостий Олімпіада і Москва дві тисячі двадцять четвертий змагання лижників. Я знайшов дві відмінності. А скільки ви знаєте? А взагалі-то відмінності тут ноль. Ідеологія одна. Фашизм.
Я хочу спонсорів подякувати, друзі. Величезна вам подяка, що ви становитесь, стаєте спонсором нашого з вами каналу. Також хочу, щоб ви подивились відео, нам треба дособиратись до ста сімдесяти тисяч для роти Буревій на автомобіль. Хлопці звернулися до нас, вони воюють.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Я не можу вже третій день зізвонитися з тими, з ким я розмовляв. Не знаю, буду ставити вас до відома. І ось коли е, немає яких звітів, яких немає якихось е, фото звітів, я дуже хвилююсь. Дуже і дуже хвилююсь, що з людьми, коли нема зв'язку, то у мене я місяць не мог зв'язатися з нашими мінометниками, але слава Богу, все пройшло. Так зараз не можу з ротою Буревій, але гроші ми збираємо. Збираємо, друзі. Велика подяка і спонсорам, всім тим, хто посилає посилочки. Величезна, величезна, друзі, подяка. І, звісно ж, друзі, дяка за ваші донати. Е, сьогодні малюга Оксана зі школи-інтерната «Оберіг» вислали гроші, збирають люди для допомоги нашим воїнам. Куди підуть ті гроші, подивимося, я обов'язково вам всім повідомлю. Дякую вам. Дякую Стадник Анатолію, Плотко Людмилі, Ковальовій Оксані, Фабіанчук Петру, Тригуб Ірині, Федосієнко Світлані, а також хтось сьогодні о сьомій двадцять п'ять перерахував на Приват двадцять чотири без прізвища, а також о п'ятнадцятій двадцять вісім написано Біллер, також без прізвища на Приват двадцять чотири. Друзі, всім, всім, всім велика, велика подяка. До завтра. Країна переможе.